Під час перепису населення дуже би було добре опитати взагалі громадян, якщо ну, це ж буде відбуватися таке опитування, які потреби цих людей, і фіксувати ці потреби так у частині соціального забезпечення. Тому що якщо ми говоримо про будь-яку категорію, неважливо від статусу, який вона має, чи це внутрішньо переміщена особа, чи це людина з інвалідністю, чи це е, учасник е, чи ліквідатор Чорнобильської катастрофи, у людей завжди є потреби. Є потреби в житлі, і ця потреба забезпечується е, через соціальну послугу, в першу чергу, наприклад, притулку. Так? Є потреба у догляді вдома, незалежно від того, чи, чи це людина внутрішньо переміщена, чи вона проживає там в Закарпатській області там вже п'ятдесят років. От. І тому перехід на таку систему, він, по-перше, ще й забезпечить адресність, а не так, як у нас універсальність, що у нас зараз е, всі держава надає перевагу такому механізму у сфері соціального захисту, як виплати. Що дають наразі виплати внутрішньо переміщеним особам? Абсолютно нічого, тому що це копійки. Для чого це робити? Це просто така е, симуляція, так, якогось соціального захисту. Стосовно е, прифронтових територій, знову ж таки, стосовно оцих е, служб соціальних, яких не вистачає, і говорилося про Ощадбанк. Дійсно, держава повинна забезпечувати е, спроможність, вирівняти цю спроможність окремих територій щодо забезпечення соціального захисту.
Пані Марина, я попрошу.
Забезпечити та спроможність соціальних служб виконувати свої зобов'язання. Тобто, якщо там є певна кількість клієнтів, значить, відповідно, певна кількість працівників публічних службовців має там бути забезпечення. І таким чином ми перейдемо від цієї ідеології патерналізму, і ми забезпечимо адресну підтримку. І повірте, що ця підтримка і ця система, вона буде дешевшою, ніж та, що в нас зараз є, і дозволить забезпечити людей відповідно до їхніх потреб, а не відповідно до їхніх статусів.